Розділ тридцять восьмий. Відомий. Чу Фен зістрибнув з арени. Він не став насолоджуватися тріумфуванням і оплесками натовпу, і в той же час пішов з тренувального майданчика. Ніхто не знав, що робити, дивлячись услід Чу Фена. Тільки Чу Юаньба усміхнувся і, понизивши голос, сказав: «Схоже, цей хлопець таїть дуже глибоке почуття образи». Залишивши тренувальний майданчик бойових мистецтв, Чу Фен попрямував до кімнати Чу Гую. Удар, отриманий від Чу Хун Фей, був досить важким. Після чотирьох годин у несвідомому стані він нарешті повільно прокинувся. «Брате, що трапилося зовні? Чому так галасливо?» Чу Гую не знав про те, що сталося на тренувальному майданчику. Нічого. Посмішка Чу Фена була дуже спокійна. Ах, мабуть, шостий дядько вже став новим лідером. Це все через мене. Якби я зміг виграти, батько не... Чу Гую продовжував звинувачувати себе. «Гую, тобі вже краще». Але в цей же час у кімнату зайшов Чу Юаньба. За ним були Чу Юань, Чу Реньї, Чу Наньшань та інші володарі високих статусів. «Дідусю, зі мною все гаразд». Побачивши Чу Юаньба, Чу Гую одразу ж сів. Він не наважувався поводитися неввічливо по відношенню до діда. «Це добре, що з тобою все гаразд». Чу Юаньба злегка посміхнувся, і на його обличчі з'явилася рідкісна доброзичливість. Потім він кинув погляд на Чу Наньшаня, що стояв позаду нього. Бачачи це, Чу Наньшань трохи збентежено сказав: «Гую, все це сталося через те, що ця дитина Хунфей недоречно атакував. Але не приймай це близько до серця, тому що зараз його травми куди важчі за твої». Що? Чу Хунфей також отримав травму. Чу Гую був трохи приголомшений. Чу Наньшань гірко посміхнувся, але нічого більше не сказав, тільки багатозначно глянув на Чу Фена. Дивлячись на цю реакцію, Чу Гую спершу тупо витріщився, але потім досить швидко подумав про щось, і колір його обличчя різко змінився від подиву. Саме тоді Чу Юаньба заговорив. «Фен Ер, дякую тобі за сьогоднішній день. Честь нашої сім'ї Чу справді була розтоптана сім'єю Сюй». Говорячи це, Чу Юаньба дістав з кишені десять трав Святого Духа і передав їх Чу Фену. Це. Бачачи це, ніхто не міг себе стримати, і всі відчували втрату. Нагорода, яка отримується за перше місце в конкурсі, була розміром лише у дві трави Святого Духа. Але зараз Чу Юаньба дістав десять. Це дуже невелика кількість.
Дідусю, що це означає? Чу Фен прикинувся, що він нічого не розуміє. Це те, що ти маєш взяти. Візьми це. Якщо ти приймеш це, я зможу відчути себе спокійніше. Коли він це говорив, на обличчі Чу Юань Ба відчувалося почуття провини. Хоча він ніколи не ускладнював Чу Фену життя, але при цьому він ніколи не зупиняв знущання над ним в стінах сім'ї Чу. Щодо причини, вона була досить простою, все тому, що він так само недолюблював Чу Фена. Але сьогодні, якби не Чу Фен, вся сім'я Чу стала б посміховиськом для натовпу. Також завдяки Чу Фену престиж сім'ї Чу зріс у декілька разів. Вже зараз прибуло кілька представників різних сил, які висловили свою добру волю щодо сім'ї Чу. Чу Юаньба знав, що це було викликано перемогою Чу Фена, і через це відчуття провини перед Чу Феном тільки зросло. Фен Ер. Бачачи, що Чу Фен вагався, Чу Юань швидко гукнув його. Тоді, дякую вам, дідусь. Чу Фен прийняв трави Святого Духа, але на його обличчі не було й натяку на радість. Чу Юаньба не брав до уваги дій Чу Фена, швидше він був просто щасливим. Обернувшись, він сказав Чу Юаню: у майбутньому щорічна підтримка для Чу Фена складатиме п'ять трав Святого Духа. Після слів Чу Юань ба не тільки решта, але навіть Чу Юань був вражений. Раніше ніколи і ні з ким так не поводилися, і Чу Юань Ба виразно бажав подальшого розвитку Чу Фена. Хоча на той момент обличчя Чу Наньшаня та інших були не дуже приємні, вони не наважувались щось заперечити, тому що в сім'ї Чу Чу Юаньба був наче небо. Навіть якщо місце лідера займе інший, Чу Юаньба все одно залишиться справжнім господарем сім'ї Чу. Ви троє, як і раніше, продовжуєте базікати. Не забудьте подбати про рани Гую, хоча зараз ти лідер, не ігноруй сімейних стосунків. Чу Юаньба пояснив Чу Юаню. Я зрозумів, батько, відповів Чу Юань. Чу Юаньба подивився на Чу Фена і, бачачи його крижаний погляд, він ніяково усміхнувся і пішов, забравши за собою натовп. Батьку, тільки подивіться на ставлення Чу Фена, він справді занадто. Як тільки вони вийшли на двір, Чу Наньшань почав критикувати Чу Фена. «Заткнися!» Але він натомість тільки отримав сердиту догану від Чу Юаньба. Він витріщився на натовп з важким поглядом і з надзвичайно серйозним виразом промовив: «Ви всі, слухайте сюди. Я не хочу чути, як хтось говорить щось погане про Фен Ера. Якщо ж я почую це, неважливо, хто це буде, він буде покараний згідно із законом сім'ї». Прислухаючись до цих слів, обличчя Чу Наньшань та інших зблідли. Вони не наважувалися нічого заперечити, тому що розуміли, що в майбутньому в сім'ї Чу вони більше не наважаться ображати Чу Фена. «Батьку, зараз ти лідер?» Перебуваючи в кімнаті, Чу Фен був приємно здивований. «Так, отримати можливість зайняти посаду лідера – це все завдяки тобі, мій дорогий син».
Чу Юань широко посміхався. Я ніколи б і не подумав, що ти приховуєш так багато речей. Ге-ге. Чу Фен теж щасливо посміхався, коли він отримав похвалу батька. Він працював так старанно, щоб стати гордістю Чу Юаня, і сьогодні здавалося, що він досяг бажаного. Батьку, брате, що тут відбувається? Нарешті в розмову вступив спантеличений Чу Гую. Бачачи це, Чу Юань усміхнувся, а потім докладно описав усе, що сталося на тренувальному майданчику бойових мистецтв після відходу Чу Фена, включаючи вибачення представників сім'ї Сюй, оголошення Чу Юаньба про те, що місце лідера займе Чу Юань, вираження доброї волі багатьох сімей та інше. Дізнавшись про все це, Чу Гую сидів з відкритим ротом і був вражений настільки, що не міг нічого сказати. Його погляд у бік Чу Фена висловлював складні емоції. Він ніколи й не думав, що його брат стане таким. Незважаючи на це, як старший брат Чу Фена, він справді радів за молодшого брата, тому що він знав, що його брат більше не потребує його захисту. Після з'їзду Чу Фен став найспекотнішою темою для обговорення в межах околиці на сто миль. Багато людей дізналося, що сім'я Чу представила генія розвитку бойових мистецтв, якому було лише п'ятнадцять років. Деякі люди навіть перебільшували сили Чу Фена, щось на кшталт розколювання арени одним ударом ноги, шторм, створений одним подихом, і прості перебільшення стали легендами. Деякі люди навіть почали запитувати себе, чи людина цей Чу Фен чи ні, але незважаючи ні на що, очевидно, що в гірській зоні Чу Фен привернув найбільшу увагу, особливо у сім'ї Чу. Під тиском Чу Юаньба ніхто не наважувався й слова поганого сказати про Чу Фена, і ніхто не наважувався виявити неповагу щодо нього. Вони не мали вибору, крім як заново переглянути ставлення до нього і по-своєму визнати Чу Фена. Цього дня Чу Фен та інші повернулися до школи Блакитного дракона. Ідучи, Чу Фен передав Чу Гую аркуш паперу і сказав йому, що він не може відкрити його, поки той не піде. У тебе під подушкою дещо лежить. Це було змістом написаного на аркуші паперу. Чу Фен та інші верхи на конях віддалялися все далі і далі. Чу Гую безпорадно похитав головою. Він не знав, який трюк провернув з ним його брат, але, повернувшись до своєї кімнати, як і раніше, він з цікавістю підняв свою подушку. Чу Гую піднімав свою подушку зі спокійним виразом обличчя. Але емоції на його обличчі миттєво змінилися, він трохи остовпів, знайшовши під подушкою десять трав Святого Духа. Це число було незначним для Чу Фена, який поглинув енергію двох духовних бісерин і десятків трав Святого Духа, але для Чу Гую це було величезною кількістю.
Ах! Вийшовши зі ступору, Чугую раптом засміявся. Він глянув у напрямку школи Блакитного дракона і пробурмотів. Схоже, з цього моменту старшому братові доведеться покладатися на молодшого.